Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabychwot, і сьогодні дивимось на Т п'ятдесят сім Heavy на Парижі. Буде сьогодні хлопчина з ніком Сейборг зупиняти турбозлив. Так що відразу протисни вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар. Ми, як бачимо, зараз працюємо на стандартних ББшечках. Зараз подивимося, до речі, скільки вони пробивають броні. двісті п'ятдесят вісім міліметрів тільки. До речі, вони ще й втрачають сильно бронепробиття в залежності від відстані та від ВБР. Так, Грифон там по правій стороні стоїть, так, до двісті тридцять вісім міліметрів втрачає бронепробиття. Ну, зовсім тут немає чим відігравати проти таких танків, як Т п'ять Heavy. Ну, окрім якщо зверху вниз влучати просто їм в лючки. Два снарядика зайшло, і я вважаю, це просто феноменальний результат. Ну, ви розумієте, так? Закидаю до одинадцятих рівнів, так що й отаке м'ясо, можна сказати, що броньоване. Ну і зараз уже черговий барабанчик ми перекидаємо на голдові кумулятивні снарядики. Ну а це вже снаряди посерйозне, посерйозніше, вони мають пробиття триста сорок міліметрів. А як ми зараз Кранвагена не пробили, куди ми йому влучили, ви бачили, крич-, критична шкода зараз відбулася другим пострілом. А як так? Ну, невідомо. Так. З цього барабана, я так розумію, що тільки одне пробиття вилітає по Кранвагену, і це було в борт башти, не знаю, я б на його місці вже б скинув барабан, ну, але чекаємо зараз оцей Сейборг до останнього, так і дає ще пробиття по ка ер один. Важкувато тут буде відігравати на першій лінії, бо тому що тут занадто багато противників. Оцей Т п'ятдесят сім Heavy, от оці люди, хлопці, які вміють відігравати на цьому tank, от чудово розуміють, оцей tank, він має достатньо швидке розряджання цілого барабану, дві секунди всередині між пульками, всередині барабана, і цим tank чудово відігравати як? Ну от, наприклад, виїжджаєш проти якогось, наприклад, ка ер один чи Ташенрати, він відстрілявся, ти виходиш проти нього, роздаєш барабан і просто заховався. Ну, але забагато, ще раз повторюся, тут противників, ну важкувато буде пробивати, відігравати, не знаю, виживати в цій ситуації. Щічки занадто м'якенькі для ворожих снарядиків. Подивіться, от всі сна-, всі противники воюють на голді, на голді. Стандарт, ці голдові бронебійні снаряди Type п'ять Heavy, Грифон на голдових підкаліберних снарядиках, ну це два пробиття ми тільки отримали. Таке аж дуже велике було, велика альфа вилетіла ворожого Type п'ять Heavy сімсот двадцять одиниць. Це було неприємно. Ну, але що зараз, дивіться, я вам показую на мінімапі. Що зараз відбувається? Просто повністю зеленка, там А, Б, С, Д лінії просто повністю злиті. У нас залишається вже не так аж і багато хітпонтів, чотири тисячі сімсот на стрілу, дев'ятсот шістдесят чотири хітпонтів залишається тільки міцності tank. Ну і якось треба тут приймати противників. Я ж відразу сказав, це турбозлив. Подивіться, що відбувається. Ну це просто не виживає жодна команда в оточенні, оце спереді і ззаді противники. Треба або продавлювати перед, щоб розжатися, або продавлювати зад. Ну, в будь-якому випадку, якщо вони зараз прийдуть ближче, команда противників ззаді, сюди, то наші союзники просто не виживають. Це просто такого не буває. Ну і що? Подивіться, наш союзник Р один, боже, який він молодець. От від мене е, особисто йому така повага, от він зараз помер, але він спонукав, щоб зараз наші союзники поїхали в атаку. Якщо б не він, ви розумієте, щоб це було ой-ой-ой-ой, та п'ять хеві продає, дає нам ще пробиття. Таке просто, таке образливе пробиття він залишив нас шотними. двісті сімдесят дев'ять хітпонтів. Для будь-кого з противників ми шотні. Ми вже не можемо помилятися, ми не можемо йти в розмін ні з ким, зовсім. Ну, я не знаю, можливо, це, якщо трапився якийсь, не знаю, такий хлопчина, скажімо так, не дуже досвідчений, можливо б, якщо працював на фугасиках, ні, не бабаха, я не за бабаху кажу, ми фугасик бабахи не переживаємо, я кажу за будь-який інший tank, то, можливо, ми б ще пережили. Ну, але будь-який інший знаряд, як ми просто відлетіли в наступний бій. дев'ять дев'ять рахунок, ну і щось виглядає все на те, що ми вже зупинили турбозлив. Ззаді залишається тільки Грифон. Ну і зараз намагається от не підставлятися. Зараз Сейборг, це він добре робить, зараз викопали грядку ми в місті. Так, тут часник рости не буде, треба старатися цього не робити. І якраз зараз у нас залишається рівно два барабани кумулятивних снарядиків. Тобто вісім снарядиків залишається, ну і зараз хтось просто вперто бере нашу базу. Навіщо тобі брати базу, чоловіче? Получаю, отримуй задоволення, не знаю, від цих боїв. Навіщо брати базу? От я цього не розумію особисто. Так, і що? Три секунди залишається до кінця, дві. Одна секунда і знову на нульовій секунді збиває базу. От, мені здається, два відео перед тим я записував також на сто відсотків також збив базу, так, один снаряд хоче роздати по СТРВшці, так, і... Так, ну безнаказано зараз виходить з цієї ситуації. У нас не цілих вісім ка дамашки, тільки поки що в кишені. І я бачу, О Б З якийсь виконує на... Так, а це засідка п'ятнадцять, треба завдати, я так розумію, скількись там разів більше, ніж міцність власної машини. Так, що ж, знову СТРВ сто три Б, так, і два снарядика віддав, шість підпалом, чудово, і ми його шість забрали, знищили. Чудово, оце, а це дійсно було чудово. Ну і два снарядика, кумулятивних снарядиків залишилося, відразу перекинув на стандартні бронебійні, щоб було чотири снаряди, повний барабан, хоча б вони і стандартні бронебійні, з меншим бронепробиттям, але все одно це чотири, а не дві пульки.
Так, ну що, дев'ять триста на стрілу, ка ер один ще шотний десь там знаходиться. Ну ми зараз два, два проти двох. Ні, три, три, три проти, проти двох. Так, ка ер один. Ну треба забирати зараз цього хлопця, хтось фугасом завдав шкоду, я так розумію, що, можливо, оцією абілкою Ташенрати, оцими фугасиками зараз продамажив і його забрав. Кеноупенер залишається майже фуловий. Він насправді може зараз прийняти всіх наших союзників, включно з нашим Т п'ятдесят сім Heavy, але ми зараз просто виходимо зненацька, він нас не очікував і даємо два пробиття, і що? Виходить, дає ще і третє, так, і ми його залишили одним словом, так, не шотним, двохшотним ми його залишили, так, домашка у нас непогана, ну тут хлопці вже повинні справитися з цим кіноупенером, Ташенрате, він зараз поки доїде, Шиймаус, так, вони достатньо мають багато хітпонтів, ну тут вже кіноупенер не виживає. Майстра здобуває Сейборг та понад шістнадцять ка по вен вісім. По епічних медалях це основний калібр та підтримка. І що? десять тисяч сімсот вісімнадцять завданої шкоди по команді противника, п'ять танків знищено та тисяча шістсот дев'яносто дев'ять чистого досвіду він здобуває. До речі, от я сказав, що ми збили на сто відсотків базу. Мені здається, що це хтось зробив з наших союзників, бо тому що е, мала бути ще медалька захисник. Це більш ніж сімдесят відсотків мало бути збитої бази. Так що я швидше за все помилився. І з преміум аккаунтом на шістдесят чотири ка срібла ми пішли в мінуси, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!